Що зараз відбувається на Харківщині? Скажу там, де підрозділ виконує бойові завдання. На відтинку Глибокого, це найкоротша відстань до адміністративних меж міста Харкова. Противник продовжує бути на всій лінії бойового зіткнення достатньо активним. Так чи інакше, вони переходять лінію державного кордону, намагаються своїми диверсійно-розвідувальними групи там, де зараз повністю ми контролюємо лінію державного кордону, але вони намагаються перейти. Сили оборони виявляють, ліквідують. Там, де противник закріпився на території України, він так чи інакше производить перезмінки, заводить своє поповнення, намагається протискати за рахунок високоманевреної техніки, пішими порядками, пішими групами. Сили оборони своєчасно виявляють і наносять дуже потужне вогневе ураження. Курська операція дала можливість нам перегрупуватися, підготуватися до того, що противник буде нарощувати спроможності. 92-га штурмова бригада, Хартія, інші бригади сил оборони, які тримають відтинок, вони працюють як єдиний злагоджений механізм. Більше того, нашим сусідам вдалося провести ряд заходів, і це була складна операція, спланована з підготовчою роботою, для того, щоб противника вибити за займаних ним позицій і надійно закріпитися. Ця новина була на минулому тижні. Тому скажімо так, що за рахунок постійної наполегливої роботи сил оборони на поточний момент на відтинку Глибокого ситуація повністю контрольована, ініціатива знаходиться на боці сил оборони і продовжується робота для того, щоб противник потенційно у разі, якщо не буде спроможний посилити ударно-штурмові дії, успіху на полі бою не мав. Зовсім інша ситуація відбувається на Куп'янщині. Для противника поставили завдання тільки вперед, і нікого не хвилює, якою ціною буде здобути це тільки вперед. Для них завдання вийти на лівий берег річки Оскіл, закріпитися, зайняти плацдарм і розростатися з подальшим виходом на Куп'янськ-Вузловий. Чому для противника це важливо? Контроль лівобережної Куп'янщини дає можливість потенційно готуватись до того, щоб форсунути Оскіл. Але ми його форсували, Оскіл, коли звільняли нашу землю у 22-му році. На той час я вам скажу, що це було надзвичайно складне випробування. І я захоплююсь тими офіцерами і особовим складом, який виконував задачу. Неможливо під обстрілом ворога було це зробити, але сили оборони зробили. На сьогоднішній день технології, безпілотні системи, FPV-дрони, дрони з скидами – це додаткові засоби. І, за моїм переконанням, противника не буде можливості в короткостроковій перспективі вжити будь-яких заходів щодо форсування Осколу. В будь-якому випадку сили оборони роблять максимум для того, щоб призупинити ворога. І частково це вже було зроблено. Зараз нарощуємо спроможності для того, щоб повною мірою позбавити противника можливості вчиняти ударно-штурмові дії. І хотів би сказати, подякувати військовослужбовцям, тому що тут на відтинку також різні бригади. Це перший БРОП, президентська бригада Національної гвардії України, 77-ма десантники, 43-я – це сухопутні війська, так, механізована бригада, територіальна оборона. Але всі брат за брата тримають стрій і виконують разом завдання, як єдиний механізм. Це надихає. Сили оборони навчилися не тільки оборонятися, як показала Курська операція, і ефективно наступати. Не треба ідеалізувати процеси. В країні йде повномасштабна війна. Кожен має бути долучений до цієї війни, пам'ятати, що вона йде, допомагати силам оборони, бо тільки так ми можемо перемогти. Але водночас з тим треба уважно слідкувати за всім, що відбувається, і хто намагається, і які тези вселяти в наше суспільство.